Танці з мотилями стоїть, дивиться. <laughs> Он іще один підходить на концерт. А там іще он три. Три окунці на концерт. Угу. Зараз побачимо, що тут буде, потім надінемо опариша. Щось вони дивляться, дивляться на концерт. Брати не хочуть. Все, розвернулися. Угу. Угу, угу, угу. Опа. Проскочив. Давай попробуємо на стоячий. Глибина біля двох метрів. Так, підходить, підходить. М-м, підкрадається.
Теж стоїть. Не хоче. Чому? Що таке? Що таке? Давай, давай. Кругами ходить. Все, поплив. Вон мій. Оп, ще один підійшов. Зараз попробуємо надіть опариша. Або додамо сюди опариша до мотиля. Так, підсадив я он опариша. Зараз піймаю. А коротше, опариша підсадив до мотиля і туди. Будемо зараз наблюдати. Так, бачите, он. Єсть. Опариш. Оп. Підійшов зразу. Зразу підійшов. Дрова вже. Ну, побачимо, як їм такий концерт. Один розвернувся, другий, третій підійшов. Ну, як цікаво. Угу. Четвертий. Чотири беруться, не знаєш откуда. Ага. Ходять окулясом. Вон від біля опариша з мотилем. Ну, ми подигрувати поки не будемо. Поки подигрувати не будемо. Чекаємо. Щось там окуню хвоста окуню вперся. Три. Три окунці. Ну, один утік. І тої потікали. А що случилось? А чого? Почекаємо, почекаємо. О, підходить. А ну. Попробуємо підіграти. Пробуємо підіграти. Клюне чи не клюне? Ну що таке? Чого ви такі вяли? п'ятнадцяте люте лютого дві тисячі двадцять шостий рік.
Що таке? Не хоче. Баче, підходить, а брать не хоче. А може піти в другу лунку попробувати. Щось я й не бачу рядом. Але потікали. А ні, підійшов один он. Підкрадається. А ну, якщо ми увеличим. Раз. Ага. І розвернувся. І роз... Опа, ще два. Ага. Раз. Мотиль мій на місці. Щось не дуже. І опариша. Значить, висновок який? Мотиль, опариш, як не хоче брати, так не хоче. Дивиться, давай подиграємо. Якщо подигрувати, так він навпаки тікає. Добавить луночку трошки мотилька. Ага. Такого. Мотильочка. Луночку. О. Побачимо. Угу. Щось нема нікого. Пока. Пока нема нікого.
А далі всі подівалися. Поки мотиля не кидав, окуні підходили. А кидав мотиля, нема нікого. Хм. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Хм-хм. Хм-хм. Так, один, два. Прийшли. Собирають мотиля з дна. А той, що на крючку, їх не цікавить. Да, і дуже боязливі. Скромні. Хоп, і втік. Украв мотиля і втік. Хе-хе. Ох, уже ці окуні.
Поки нема ніде нікого. Оп, ще один прийшов. А це мій той самий. Ой, ще воно. Два. Справа і зліва. Три. Чотири. Стоять, вичікують. Підходять. Підходять, підходять. Мотиля з дна крадуть. Вже покрупніший прийшов. О, вже покрупніший. Це такого можна і впіймати, вон він наполовину заховався. А ну подиграємо для нього. Спеціально для нього. Угу. Стоїть. Стоїть він. Якраз вон де він. Вам його не видно. Зараз ми подиграємо йому. Він там на краю лунки якраз на межі. Його не видно. Ого. Среагував. Бачите? Зараз я должен вийти.
Стоїть, дивиться, вам його не видно. Я так збоку заглядую, я бачу. Відступає назад. Давай, давай. Ось він підійшов. Ви бачите? Давай, давай, давай. Дуже вялий. Відвернувся і пішов. Ах ти. Я побачу. Ах ти, японський городовой, казав мій дід. Скільки їх там різних. О. Прийшов і він, вернувся. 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 Украв і назад. Здається, треба опариша зняти.